Ah, yo qué pensé.
А я гадав, що ви любите це відерце і долю.
No.
Долю любимо, але не відерце.
Відерце не дуже.
Ілля Хармалов. Руслан.
Ладно.
Будемо працювати.
Е, як поставився до цього? Поставився трошечки з напругою, тому що я не знав, як е, Руслан буде взаємодіяти.
Да, ми в парі з Іллею, в принципі, ми на минулих конкурсах дуже так не здружились.
А давайте зробимо швиденько один круг.
Ні. Я роблю пиріг, Ілля, ти вже свій поставив. Давайте кожен вже зробить по пирогу, поставить пектись, а тоді вже будемо рухатися, бо це, ну, багато кого що взагалі нічого нема.
Е, ну так я ж, ми ж робили разом тоді, коли вам треба було. Слухай, абсолютно очікувана ось ця неадекватна, на мій погляд, така з посмішкою такою на обличчі. Я займаюся пирогом, у тебе вже все готово, а мені треба готувати тісто. Все, і він так демонстративно це мені заявив.
Ірина. Я...
А до Ірини приєднується
Юлія.
А що по реакції?
Вибачаюсь.
No.
Думаю, моя ж ти киця, так гарно, що в твоя нутро вже, оце все справжнє, вилазить наружу, ще й прямо перед суддями. Думаю, хай лізе, хай лізе. Я собі стою, посміхаюсь, думаю.
Дякую, відерце. Я не знала, як себе поведе Іра, і я з нею взагалі просто, мене не то, що там тіпає. Я їй повертаюся і сказала, не дай Бог, говорю, ми просрем, або ти щось зробиш. Зберись, будь ласка, говорю, отак до неї дивлюся. І просто, ну, будемо готувати. Давай тільки максимально зберемося, бо я не хочу в чорний. Ну, реально ж ти, типа, дівчинка, розчехлись, твоя улипка і твої довгі ноги тут тобі не поможуть.
наступна пара.
Микола.
Микола, Микола.
Катерина.
Нормально. Бомба. Все. Хорошо.
Так і мало бути.
Я не скажу, що я з Колею помирилася, типа, ми просто почали спілкуватися, типа, ну, на нормальних тонах, знаєш, без гонів один на одного, без там, типа, якихось образ, просто воно все якось, я йому пару раз дала, і в нас пару раз це зійшло на ноль.
Навіть якщо там недолюблює мене і ми не спілкуємося ж так тісно, то принаймні вона не видає вже це на конкурсі, як колись було, що в першому ж конкурсі за мого капітанства вона там начехлила всім.
А ваш капітан добре впорався?
Так.
Я з тим трошки не згодна. Бо е, коли командна робота, треба дослухатись до всіх членів команди. А, ну, тобто я давала теж багато порад, багато якихось там штучок, що хотіла би додати. Ну, мене не почули, я не знаю, мабуть, жодного разу.
Вікторія. Угу. Ола.
Наконец-то ми з тобою в одній команді. Ми вперше з Вікою взагалі сьогодні. Ми в командах ніколи не працювали, але сьогодні нам випало якраз жеребкування, що ми з Вікою випадаємо разом працювати в парі.
Оксана. Сашко.
Я сказала. Я йому сьогодні казала.
Кажу, Оксана відьма. <laughs> Бо вона перед конкурсом сказала, я сьогодні, каже, буду, мабуть, з тобою працювати. Я кажу, чого зі мною працювати? Кажу, що ви взяли це? Типу, знаєш, вона ж шамани, типу, ходить там з тими картами. І, коротше, тут кажуть, Ектор каже, що Оксана зі мною, типу, я стою в такому повному шоці. Ну, все, думаю, попав сьогодні я.
І остання пара.
Валерія і Роман.
Лера така, вона спокійна, знаєш, не, не конфліктна, поняв. Так що я, ну, я думав, що проблем не буде там з нею.
Зараз я про Рому зовсім не можу сказати нічого поганого. Він веде себе як справжній нормальний чоловік.